Магазин «Комора», що на вулиці генерала Шухевича у Володимирі-Волинському, поблизу міської друкарні, відкрився лишень 31 грудня. І власники крамниці відразу ж запровадили акцію, яка діє вже в багатьох великих містах. Кожен бажаючий, купуючи продукти для себе та своєї родини, може придбати буханку хліба для того, хто її потребує. З часом, кажуть продавчині магазину, до хлібної полички може додатися поличка з крупами, макаронами, цукром, іншими найнеобхіднішими продуктами харчування. Головне, аби люди не соромилися брати їх з полички, як це зараз відбувається з хлібом, адже кладуть його туди від щирого серця.
Ми відкрилися 31 грудня. Власники в нас Медецький Ілля і Медецька Юлія. Вирішили спробувати, чи вийде, чи... Ну, ось так.
Відколи ця акція у вас триває?
Ну, з відкриття. З відкриття поставили цю поличку і так.
Ну, наразі поки що тільки хліб, так, ми бачимо, можливо, буде ще щось.
Да, але є в майбутньому, в планах власники хочуть ще зробити таку поличку, щоб і інші товари були. Теж для пенсіонерів, і якась крупа, і, можливо, і цукор. Ну, таке, що не так портиться швидко.
Ну і взагалі, як люди реагують, от, скажімо, на подібну акцію?
Ну, поки що, можна сказати, соромляться брати звідти хліб. Пенсіонери говорять, що ми ще маємо гроші, ми й самі можемо положити сюди хлібинку. Але деякі люди вже беруть.
Тобто вже початок є.
Да, вже початок є.
А як ті, хто, скажімо, купує хліб і кладе сюди, багато таких охочих?
Ну, є охочі. Хлібинок 4-5 в день кладуть сюди. Да. В основному молодь. І ця акція буде постійно. Ця поличка буде постійно тут знаходитись і будуть ложити. <laughs> Хай приходять люди і беруть. Не соромляться.
Відтак дякуємо власникам та персоналу магазину «Комора» за те, що перші, але, сподіваємося, не єдині, запровадили в своїй крамниці благодійну акцію. Давайте і справді спробуємо бути добрішими, і може тоді життя буде добрішим до нас.